Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
В Єдиному державному реєстрі декларацій кореспонденти Суспільного проаналізували задекларовані за 2024 рік доходи та майно нардепів від Житомирщини. Що задекларували депутати, дивіться в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. 31 березня 2025 року в Україні завершилася кампанія декларування для публічних службовців. За інформацією з сайту Національного агентства з питань запобігання корупції, посадовці подали майже 627 тисяч декларацій за 2024 рік. Ми проаналізували декларації за 2024 рік шести нардепів від Житомирщини: Володимира Арешонкова, Ігоря Герасименка, Тетяни Грищенко, Богдана Кицака, Дмитра Костюка та Сергія Кузьміних. Першим серед цих нардепів свою декларацію подав Богдан Кицак, яка була оприлюднена в реєстрі 29 січня 2025 року. Богдан Кицак – народний депутат України у Верховній Раді від округу номер 63 і член депутатської фракції «Слуга народу». Згідно з декларацією за основним місцем роботи Богдану Кицаку у 2024 році нарахували 768 тисяч 170 гривень зарплати від управління справами апарату Верховної Ради України. Також посадовець задекларував 726 тисяч 720 гривень відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень, та 90 тисяч гривень компенсації вартості проїзду територією України. З грошових активів у декларації нардепа вказані 48 тисяч доларів готівкою та 2192 гривні на банківських рахунках. Згідно з поданою декларацією, Богдан Кицак з 2022 року орендує офіс у Бердичеві площею понад 26 метрів квадратних. У 2020 році службовець набув право власності на квартиру в Бердичеві площею понад 70 метрів квадратних. З вересня 2024 року Богдан Кицак під договір позички набув право користування автомобілем Toyota RAV4 2023 року випуску вартістю на дату набуття права в 1 мільйон гривень. Власницею автівки є Бабійчук Тамара Василівна, яка згідно з біографією нардепа на сайті Вікіпедія є його матір'ю. Ігор Герасименко, народний депутат України у Верховній Раді від округу номер 62 та член депутатської фракції «Слуга народу», подав свою декларацію 3 березня 2025 року. Згідно з декларацією, у 2024 році Ігор Герасименко отримав 687 тисяч 338 гривень зарплати від управління справами апарату Верховної Ради України. Також він задекларував 726 тисяч 720 гривень відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень.
та 90 тисяч гривень компенсації вартості проїзду територією України. Депутат отримав 537 тисяч 979 гривень пенсії. Також у декларації вказано 1 мільйон 308 тисяч 703 гривні від Шеремета Ярослава Васильовича за відчуження рухомого майна. Нардеп має рахунки у Приватбанку та Ощадбанку. В суму коштів на рахунках він не вказав. Готівкою нардеп задекларував 2 мільйони гривень. Згідно з поданою декларацією з 2022 року Ігор Герасименко орендує офіс у Києві площею 107 метрів квадратних. У власності нардепа є дві земельні ділянки у Радомишльській громаді площею 20 тисяч метрів квадратних і 34 тисячі 384 метри квадратних. З 2021 року Ігор Герасименко є власником автомобіля Toyota Camry 2020 року випуску. У декларації він вказав її вартість на дату набуття права в розмірі 984 тисячі 280 гривень. Третім свої статки задекларував Володимир Арешонков, народний депутат України у Верховній Раді від округу номер 64 та член депутатської групи «Довіра». Свою декларацію він подав 20 березня 2025 року. Через 5 днів він подав виправлену декларацію, в якій оновив інформацію про транспортний засіб. Відповідно до виправленої декларації, у 2024 році Володимир Арешонков отримав 888 тисяч 347 гривень зарплати від управління справами апарату Верховної Ради України. Від пенсійного фонду депутат отримав 197 тисяч 923 гривні пенсії, від Мінфіну 214 тисяч 503 гривні процентів та 1 мільйон 689 тисяч гривень за відчуження цінних паперів та корпоративних прав. Також він отримав 500 гривень гонорару від товариства «Видавничий дім Києво-Могилянська академія». Володимир Арешонков має банківський рахунок у Приватбанку, проте суми на рахунку не вказані. У декларації зазначено, що готівки для декларування у нардепа немає. Також посадовець задекларував 1735 цінних паперів загальною вартістю 1 мільйон 750 тисяч 528 гривень. Згідно з поданою декларацією, у власності нардепа є дві земельні ділянки в Коростенській громаді площею 1400 метрів квадратних і 2500 метрів квадратних. У безоплатному користуванні у Володимира Арешонкова є автівка Volkswagen Tiguan 2011 року випуску, яка належить Арешонкову Віталію Володимировичу. Тетяна Грищенко, народна депутатка від округу номер 66 та членкиня партії «Слуга народу», подала свою декларацію 25 березня 2025 року. Згідно з поданою декларацією, у 2024 році Тетяна Грищенко отримала 718 тисяч 599 гривень зарплати від управління справами апарату Верховної Ради України. Нардепка має рахунки у Приватбанку та Першому українському міжнародному банку. Проте суми на цих рахунках не вказані. У декларації також вказано, що готівки для декларування та цінних паперів у Тетяни Грищенко Немає. Посадовиця у 2024 році задекларувала житловий будинок у Малині площею в понад 64 метри квадратних, власницею якого є з 2021 року. Тетяна Грищенко з травня 2022 року також орендує у Києві квартиру площею в майже 105 метрів квадратних. З жовтня 2022 року вона та її чоловік мають право користування за довіреністю на автівку Audi Q5 2015 року випуску, яка належить Косарчук Тетяні Василівні. 26 березня свою декларацію подав Сергій Кузьміних, народний депутат України від 67-го округу та член депутатської фракції «Слуга народу». Згідно з поданою декларацією, у 2024 році від управління справами апарату Верховної Ради України Сергій Кузьміних отримав 743 тисячі 467 гривень зарплати. Він також задекларував 726 тисяч 720 гривень відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень, 128 тисяч 50 гривень компенсації оренди житла та 90 тисяч гривень компенсації вартості проїзду територією України. Сергій Кузьміних у спільній власності з дружиною має 32 тисячі гривень готівкою. Окремо він має 7 тисяч 800 доларів готівки, на банківських рахунках у нардепа 7 тисяч 207 гривень. Відповідно до декларації в реєстрі, у нардепа у спільній власності з родиною є квартира в Житомирі площею понад 55 метрів квадратних. Сергій Кузьміних з 2021 року має право на проживання у квартирі в Житомирі, яка належить його доньці. З 2021 року у фактичному користуванні нардепа є земельна ділянка в Березівській громаді площею 1121 метр квадратний. Сергій Кузьміних з 2021 року також орендує автівку Mercedes-Benz E200 2011 року випуску. Останнім із шести нардепів задекларував свої статки за 2024 рік Дмитро Костюк, народний депутат України від округу номер 65 та член депутатської фракції «Слуга народу». Свою декларацію він подав 29 березня 2025 року. Згідно з поданою декларацією, у 2024 році від управління справами апарату Верховної Ради України Дмитро Костюк отримав 742 тисячі 706 гривень зарплати. Нардеп задекларував 200 тисяч гривень готівкою, 149 тисяч 899 гривень на банківських рахунках та депозит у розмірі 10 тисяч 161 долара. З березня 2024 року Дмитро Костюк орендує в Києві квартиру площею понад 91 метр квадратний. У декларації він також вказав, що з 2020 року має у власності квартиру у Звягелі площею понад 34 метра квадратних. Її вартість на дату набуття права складала понад 191 тисячу гривень. З 2021 року у власності нардепа є нежитлове приміщення в Києві площею понад 139 метрів квадратних та вартістю на дату набуття права у 900 тисяч гривень. У 2024 році Дмитро Костюк став власником автівки Mitsubishi Pajero Sport 3.0 2000 року випуску. Її вартість на дату набуття права склала 100 тисяч гривень.
У власності нардепа з 2021 року є також автівка BMW 740 Li 2014 року випуску з вказаною вартістю на дату набуття права в 290 тисяч гривень. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!